Коли демобілізація? Військовослужбовці-контрактники часто не розуміють, скільки часу фактично триватиме їхня служба під час воєнного стану. Однак зараз готуються серйозні зміни. Міністерство оборони за дорученням президента готує нові типи контрактів. Ключова обіцянка – фіксовані строки служби від 1 до 5 років. Також планують збільшити бонуси за підписання контракту, підвищити щомісячні виплати та розширити соцпакет. Тим, хто укладе контракт на термін від 2 до 5 років, обіцяють рік відстрочки від мобілізації після завершення служби. Однак поки що конкретні суми чи умови невідомі. Президент заявив, що є хороші сигнали щодо підвищення забезпечення військових, але спершу потрібно забезпечити фінансове підґрунтя. Міноборони наразі узгоджує деталі з урядом та міжнародними партнерами, тому не зрозуміло, коли саме військові відчують ці зміни, і поки не ясно, чи це чергові політичні заяви, чи справжній початок реформи. Отже, в Україні готують нові військові контракти з головними змінами, фіксованими термінами служби та кращими фінансовими і соціальними умовами. Ми будемо стежити за цією темою та оперативно вас інформувати. А що ви думаєте про нові контракти? Напишіть у коментарях.